Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Я починаю свій проєкт на каналі. Це для мене, і це ось такого плану костюм. Цей костюм, саме цей з льону. Ну, який тут льон може бути? Він може бути стовідсотково натуральний, без домішків, він може бути з еластаном, він може бути з домішками, він може бути штучним, то вже обирати і орієнтуватись вам. В мене буде тканина схожа на льон, але то не льон, і <clears throat> яку я купувала, замовляла в світ, а, твої тканини, твої тканини в Україні. Я вам це покажу потім трошечки пізніше. Зараз будемо моделювати, починати з цього жилету. Мені давно вже сподобався цей костюмчик, він такий загальний, доволі актуальний. Я думаю, що і декому з плюсиків це так само підійде. Так, що ж, ви бачите, зараз я ще перевірю, ви бачите тут і спинку, і пілочку, і починаємо моделювати. Я зараз моделюю на макетній такій основі своїй, але саме штані будемо моделювати вже на мою основу, тому що штанів макетних в мене немає. Проте, ну, я думаю, що загально ви, вам і краще буде так зрозуміти все. Десь близько, знаєте, на, на, до півтора, один, півтора сантиметри. Ось тут відступаємо. Тут я відступлю десь на нуль п'ять і проводжу свою нову горловину. Ось так. Зовсім-зовсім трошки. Плече тут начебто таке трошечки спущене. Я для себе не буду робити таке, таке плече, проте я буду залишати собі витачку, і плече в мене залишається на своєму місці. Трошечки на один сантиметр я заглиблю пройму і накреслю свою нову пройму. Ось так, ось тут. Щодо розширення, на один сантиметрик я розширююсь, на один сантиметрик, ось тут. І зараз трошки нижче лінії талії, це в мене талія, спинка, центр. Тут буде згин, я не буду тут нічого, тут така собі трапецевидна форма, і навіть ось ця виточка, вона не буде в мене використана. Тож, я розширююсь від точки талії на, знаєте, десь на три сантиметри, ось так, і проводжу лінію від моєї нової пройми, яку я розширила на один сантиметр, до цієї точки три. Можна одразу ось так сюди вниз спустити.
Цю лінію задньої частини, зараз ми її відріжемо, але саму ось цю баскову частинку я хочу, я хочу занизити. Ось лінія стегна, і занижую її на два сантиметри. Мені буде цього достатньо. І ось так веду зараз сюди до цієї бокової лінії. Ось так, і сюди виводжу таким прутиком. Ми цю лінію ще підкоригуємо нижню, але занижуюсь від лінії талії до баски, яку мені треба відрізати. А, так, наскільки мені її відрізати? Десь я не хочу дуже сильно занижуватись, але знаєте, я яким чином зараз піду? Я саме для себе, от, наприклад, для мене, дивіться, в мене талія начебто на своєму місці, ну, на такому загально прийнятому класичному місці, так? І мені, в принципі, можна було б занизитись, але я не хочу так занижатись, я краще трошечки візьму її вище. Тобто від цієї, дивіться, точки талії вверх на два сантиметри піднімаюсь. Ось тут від цієї загальної талії я спущусь на один сантиметр. І тепер я проведу ось так лінію сюди, виводжу. Тобто я не дуже сильно занижую, щоб мені візуально себе не зробити нижчою. В ідеалі взагалі можна було б від цієї точки сюди і піти, від цієї лінії талії ось сюди, ось так і піти. Це було б в ідеалі. Але я припускаю собі, що на один сантиметр я можу знизитись. Тож можемо обрати якусь з цих двох ліній. І ви звертаєте на це увагу так само, тому що ми всі різні і фігурки в нас потребують особливого свого підходу. Ось тут ось так я вирівнюю свою пройму, це нам не потрібно. І а, тепер з цим поки що, чому спинка тут? Тому що нам треба її загально перенести сюди. І тут я так само на один сантиметр спускаюсь, витачка, я її буду переносити частково сюди, частково я її перенесу в, сюди в розширення. Тож, на один сантиметрик я відступаю, а тут веду ось так лінію прямо, прямо в центр. Тобто я вже не відступаю тут три сантиметри. Чому, я зараз вам покажу. Так само на два сантиметри я піднімаюсь від лінії талії. Ось так, два сантиметри, піднімаюсь вверх. І ця точка в мене піде ще трошки вище сюди. Наскільки? Від лінії талії, якщо тут два сантиметри, тут я візьму три сантиметри.
І веду ось так лінію сюди. Але тут ця зборка, вона не до самого центру, вона близько відступає там на п'ять сантиметрів, мені здається. Я ставлю ось тут точку і проводжу пряму лінію вниз. І е, ось тут, якщо тут в мене стегна я занизила на два сантиметри, тут можна залишити на своєму рівні, але я все ж таки для себе підніму десь на півтора сантиметрика вище лінії стегон. І тепер від цієї точки я веду ось так лінію сюди вверх. Ось так. Розширююсь на, від центру, центр пілочки, я розширююсь близько двох сантиметрів. І веду зараз сюди, донизу, я веду першу лінію. Заглибитись мені треба буде. Зараз я помірюю, вимірюю, наскільки я тут півтора сантиметри відступаю, і від цієї точки я орієнтуюсь, наскільки я хочу. Дивіться, в мене ось тут я вже орієнтуюсь по своїй, от чому важливо мати базову викрійку. Я вже орієнтуюсь по базовій викрійці. На що? На центр, висоту моїх грудей. Так? Ось він центр. І я не хочу так глибоко відкриватись, тому що, ну, наприклад, я цього не дуже полюбляю. Хоча, якщо в мене буде підодягнута якась а, тілесна білизняна маєчка, то мені можна десь трошки нижче центру ось так занизитись. Як, наприклад, у цій моделі. Там занижено близько ось тут. Ось тут точка, вона ось так виведена. Зараз я, а, знаєте, я візьму ось цей. Вона ось так виведена сюди. І коли вони, бачите, ось він центр, на що ми орієнтуємось? На центр. Коли вони перетинаються, вони перетинаються ось на цьому місці. Тут починається ось на цьому місці гудзик. За моделлю можна зорієнтуватись так само. Нижче спустились на, можливо, там сантиметрів, я думаю, сантиметрів на п'ять від центру вниз п'ять сантиметрів. Це буде загальна точка. Потім креслити свою ідеальну лінію пройми, пройми горловини. І е, можете так і залишити, тому що ось на цьому місці близько, практично ось трошки нижче, там на один сантиметр нижче, ніж центр ваших грудей, буде у вас ось такий розріз вашої а, горловинки. Якщо ви хочете піднятись вище, наприклад, як я, я не хочу так низько спускати, тож я десь близько ось саме цієї точки на один сантиметр нижче центру моїх грудей ставлю позначку.
Проводжу сюди лінію і проводжу нову лінію горловини. Ось так. Я не буду її вести прямо, я її трошки закруглюю. Ось так. Ось моя нова горловинка. Ось так. І на цьому місці в мене буде один куцик, і тут буде другий гудзик. Тому що в даній моделі там взагалі на один гудзик закривається. Ну, мені так не треба, тож в мене буде, наприклад, два гудзика. А я там можу подивитись, можливо, я навіть і три, третій ось тут поставлю. Ось таким чином. Далі мені потрібно, це все відріжеться, далі мені потрібно відрізати свою баску. Я вже далі пішла різати, мені її треба ось тут відрізати. Оп, я відрізала її. І зараз відріжу ось так по боковій лінії. Дивіться, що ми не зробили. Ми занизили в пройму, але я її не вирівняла, не накреслила нову, а її треба накреслити наново. Я її креслю, вирізаю, підрізаю ось тут виточку в боковий шов, розрізаю цю виточку, не доходячи один міліметрик. Зараз я її повністю відріжу. Закриваю цю виточку. Я цю виточку закриваю повністю. В мене плече залишається на своєму місці, я нічого для себе не занижую. Але я підставляю ось тут під виточку зараз трошки паперу, тому що мені треба буде, я трошки за, як то сказати, зменшу собі цю виточку. Ось так я підклею. Ось цю виточку я розрізаю сюди і трошки, додаючи об'єму в свою трапецію, я ось до цієї частини виточки, в мене ще додатково тут близько півтора сантиметра додається на об'єм ось цієї трапеції, яка є у цій, у цій частині, взагалі у цій, у цьому жилеті. І тепер я беру Креслю ось цим маркером, тому що він не витриться, перманентний. Зменшую десь близько п'яти сантиметрів від своєї виточки, від центру виточки відхиляюсь. І потім, де мій олівець, як завжди, ділю навпіл, беру направлення, піднімаюсь на один міліметрик, буквально один міліметрик вище, щоб в мене направлення таке було доволі гарне, проводжу лінію і проводжу нові лінії моєї виточки. Ось так. Ось тут. Тут підклею, тут підріжу. Виточка в мене дивиться саме на центр грудей, так що все буде добре. Це зробили. Тут можна підклеїти, щоб не забути, що в нас немає ніяких додаткових виточок. Тут просто свободка така собі. Я її зараз ось тут підкреслю. Лишнє, звичайно, що зрізати. І тепер ось цей об'ємчик ще треба додати ось сюди до цієї викройки. Зараз я, у мене тут трошки не вистачає збоку, тож я можу ось так додати. Зараз я підклею. Чому саме такий маленький? А, ні, він мені не підходить. Я підклею ось цей, щоб не було потім ніяких і мені, і вам ніяких інших питань. І дивіться, ось цей фрагмент я можу від цієї нової бокової лінії відмітку собі поставила, що мені треба додати ось цей об'єм. Просто можу провести ось таку лінію, вона майже пряма до лінії стегна, там, де в мене починається, там, де в мене починається ось ця нижня лінія моєї баски, ось так. Лишнє одразу відріжемо, щоб воно нам зараз не псувало око. Тут обов'язково прямий кут, бокову нову лінію відрізаємо. Так, тут невелика є зборка, але нам цю зборку треба оформити. І я відрізаю частину баски від спинки.
Неважливо зараз, по якій лінії я вирізала це для себе, я потім буду це все одно собі ще робити викрійку і зроблю, я ще подумаю, чи нижче на один сантиметр такий, чи вище на один сантиметр, чи з цієї лінії талії піднятися в точку два. І а, доклею можна зробити ось так, доклеїти сюди. Я думаю, і в мене там так само я буду доклеювати, в мене тканини вистачить одним шматком без швів ось тут поєднати. Обов'язково відмічаємо собі, що тут в нас боковий а, шов, щоб нам поєднати цю точку з боку, з боком, з боковою лінією. Тут ми вже бачимо, що є доволі рівний гарний край. Відрізаю лишнє. Так, зараз я це приберу поки що в сторону. І от наша баска. Нам її треба за рахунок того, що в нас вже є пустоти, ось ця пустота, ось тут додатковий об'єм, тут додатковий об'єм і тут додатковий об'єм. Нам, можливо, цього вистачить на зборку, але тут така собі зборка, яку треба, знаєте, ще отак я підрізаю, я навіть не креслю лінії, я просто роблю підрізи. Отак, перший підріз. І відступаю, можна підклеїти трошки паперу, відступаю десь на один сантиметр. Знаєте, не буду я дуже багато закладати, тому що в будь-якому випадку і моя тканина, яка не льон, але все ж таки вона має об'ємчик, один сантиметр я відступила, ось, розрізала. Потім ось тут я роблю підріз, відступаю на один сантиметрик, але трошечки ось тут роблю роздвижку. Наскільки там я зроблю роздвижку, десь зараз підпишу вам на а, ось тут лінії два з половиною — три сантиметри, тут один сантиметр. Далі ось тут я роблю надріз, підставляю ось цей шматочок. Тут один сантиметр зверху, тут розкриття роблю на два з половиною — три сантиметри. Дуже розкліщення таке робити я не хочу, тому що я не хочу бути такою, як баба начальнику, так називають інколи таку фігуру розкліщення.
Нагадую, що тут один сантиметр. Ось вона роздвижка, тут роздвижка на два з половиною три. І е, якщо я буду рахувати, дивіться, тут один сантиметр, один сантиметр, тут в мене залишилось близько трьох, це вже п'ять сантиметрів. п'ять плюс три сантиметри, які ми відступили, я рахую загально, це вже вісім сантиметрів. Е, далі тут близько чотирьох сантиметрів і один, це п'ять, тут вісім сантиметрів, це вже шістнадцять сантиметрів тільки на одну половину. тридцять два сантиметри об'єм буде тільки на цю, на, на всю частину цієї, цього, цієї баски. Тож, мені для розширення достатньо, але ось тут я зроблю трошки підріз і розкриття ще на, ну, припустимо, там один-півтора сантиметрики. Не, не, не багато, трошечки. Просто для форми передньої частинки. Можна зробити і тут, для форми бокової частинки. Зараз я бочок ось так підріжу, і його просто ось ці точки я залишаю на своєму місці. А тут зроблю так само десь близько півтора сантиметри. Тут один сантиметр, тут півтора сантиметри. Мені цього буде достатньо. Якщо ми буд-, якщо коли я буду викладати на тканині, зараз я все це відріжу лишнє, я буду викладати на тканині. В мене ось тут спинка, центр, згин. Я можу, ось моя дольова лінія, так, ось цей край лінійки, це буде дольова лінія. Я можу собі ось так поставити цей куточок, верхній куточок, який до талії йде, до згину тканини, тут відведення зробити, наприклад, на там півтора сантиметри. Ну, припустимо. І в мене тоді буде гарна, гарна така, дивіться, гарна басочка. І все. Мені для, і взагалі для цієї форми я бачу, що цього буде достатньо. Якщо ви хочете більш таку розкриту, більш таку, як напівсонце, наприклад, ну, то можна вже розкрити. Що ми маємо? Ми маємо, я зараз не вирізаю, щоб заощадити і ваш, і свій час, і зробити відео максимально коротким, назвемо це так. Ми маємо баску, ми маємо ось таку спинку і пілочку. Тут все піде на зборочку, встане ось тут. І все буде гарненько. Зараз я цю частинку відріжу, щоб вона не збивала. І все буде гарненько.
Ну, ось, ось, ось так. Штані буду моделювати і показувати вам, як я їх моделюю вже на своїй основі. Так що доєднуйтесь, долучайтесь, підписуйтесь і слідкуйте. Якщо буде багато запитів на пошиття щось, буду намагатись вам ще й долучити до пошиття. Хоча мої відео не налаштовані на майстер-класи з пошиву. Це тільки з моделювання. Всім до нової зустрічі, дякую і до побачення!